Почнемо з буквально, знаєте, гучних і вибухових подій. В Татарстані, зокрема, сьогодні було гучно. Джерела «Ми Україна» отримали подробиці атаки на нафтопереробний завод. Зазначається, що спецоперацію провели Головне управління розвідки та Служба безпеки України. Український далекобійний дрон влучив в установку первинної переробки нафти на НПЗ в Нижньокамську. Потужність цієї установки 8 мільйонів тонн нафти, а це 2,6% від загальної річної переробки Росії на рік. Йдеться про завод «Танеко». Він є одним із п'яти найбільших в Росії. Там виникла пожежа. За словами джерел «Ми Україна», атаки на нафтові об'єкти Росії будуть тривати.
Лунали вибухи на заводі з виробництва шахедів в Татарстані. Місцеві жителі масово скаржилися на атаку дронів і повідомили про щонайменше два прильоти. Телеграм-канали інформують про значні руйнування виробничих потужностей внаслідок удару і шістьох постраждалих. Тим часом місцева влада стверджує, що технологічний процес виробництва не порушено, а самі пошкодження нібито незначні. Місто Єлабуга, куди зафіксовано приліт, розташоване більше як за 1000 кілометрів від кордону з Україною. І безпілотники туди долетіли вперше.
З нами на зв'язку Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ. Пане Валерію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Да, доброго дня.
Пане Валерію, давайте почнемо з ось цього вже такого відео нашумілого, так, яке з'явилось і в соцмережах, в інтернеті загалом. Росіяни фіксують оцей приліт ось цього безпілотника. Я впевнений, пане Валерію, що ви теж бачили ці кадри, ось які зараз, друзі, на ваших екранах. Пане Валерію, на що ви звернули увагу? Чи побачили ви щось цікаве? Ну, окрім, власне, вибуху, зрозуміло.
Ну, <laughs> да, вибух — це було найцікавіше на цій картинці, бо загалом зрозуміло, чим наносили удар, і це мене трохи, так мовити, розчарувало.
Поясніть, будь ласка.
Ну, я очікував, що це буде все ж таки безпілотник, а це перероблений літак, легкомоторний літак, дистанційно керований. Це засіб набагато дорожчий і такий, що, ну, нам важко буде налагодити їх великомасштабне серійне виробництво.
Пане Валерію, але ж результат того вартує, чи ви з цим не згодні?
По Нефтекамську вартує навіть в рази більший результат, аніж витрати. По Єлабузі тут явний промах.
Скажіть, будь ласка, а яких зараз безпілотних літальних апаратів бракує Україні? Що б ви хотіли побачити на території Росії, аби воно так само яскраво палало, вибухало і завдавало ворогу болючих втрат?
Ну, ми з вами вже багато разів, мабуть, це обговорювали, значить, в ефірах, що потрібно такий український шахед. От. Не те, що ми там переробляємо стрижі, переробляємо літаки, там максимально збільшуємо дальність дронів з легкими авіамодельними двигунами. Потрібен повноцінний далекобійний безпілотник з потужним двигуном, здатний нести мінімум, ну, здатний нести хоча б такі характеристики, які здатний мати такі характеристики, має шахед. Тобто 50 кілограмів вибухівки на борту, от, швидкість десь 160 кілометрів і дальність 1500. От тоді російська оборонна промисловість, вона б тоді, так би мовити, відчула на собі от удари України. До того часу це булавкові уколи.
Пане Валерію, з ваших пояснень ось з приводу ось цього, ну, давайте я так, літального апарату, так, який прилетів в Єлабузі, це пояснює, що він подолав досить серйозну відстань, пояснює розмір, що він значно більший за лютий. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, як цей літальний апарат подолав таку відстань непоміченим?
Мовчки.
Я розумію, там не було пілота для пісень. Ага, будь ласка.
Зовсім мовчки, мотор працював, да, але проклали дуже вдало, значить, виконавці проклали маршрут в обхід російських зон покриття зон радіолокаційного покриття. Тому він спокійно, мабуть, на невеликій висоті, там що не перевищила 100 метрів, подолав все це, що потрібно, і влучно попав по Нижньокамську, і, мабуть, таки попав у зону радіоелектронної протидії над Єлабугою. Ну, таке відчуття, бо на останньому етапі він летів прямолінійно, і відчуття, що він просто падав. Знаєте, там закінчилось паливо, він просто падав, бо, ну, навряд чи було запрограмовано по звичайному, там, ну, те, що звичайному будинку, я розумію, що цей будинок на території оборонного підприємства, яка вдень і вночі випускає дрони, які завдають удари по нашим житловим кварталам. Да? От. Але все одно, ну, потрібно, ну, тут не видно, що був такий цілеспрямований удар. Скоріш за все, дрон просто продовжував прямолінійний політ. Це я кажу про, власне, Єлабугу. Прямолінійний політ після під дією зона, ну, під дією радіоелектронних перешкод.
Пане Валерію, а скажіть, будь ласка, на вашу думку, ну, або за класикою, скажімо так, жанра, ось такий маршрут, який ось так успішно і мовчки подолав цей літальний апарат, він, ну, використовується один раз, чи за цим маршрутом можна ще вдогоночку щось туди запустити, ну, скажімо, менше, але більше по кількості?
Боже борони повторювати той самий маршрут, бо самі розумієте, що росіяни його зараз відслідкували максимально. Навіть там, коли невідомий, там в рапортах невідомий об'єкт, там невеликого розміру, там на малій висоті, да, все одно він буде відслідкований і на цей маршрут вже будуть стягнуті якісь засоби протиповітряної оборони. Кожного разу потрібно працювати індивідуально над кожним маршрутом, старанно вивчаючи, так би мовити, радіоелектронну обстановку в тих районах, де є радари, де є зенітно-ракетні комплекси. Якщо на кінцевому етапі навіть є радіолокаційне покриття, але нема зенітно-ракетних комплексів, та Бог з ним, хай летить. От. Але якщо на середніх етапах поки можна підняти, розумієте, у цього літака або у дронів швидкість така, що їх може перехопити навіть гелікоптер. От, я вже не кажу про літаки-винищувачі. Да? І потрібно якнайдалі, щоб безпілотник, ударний безпілотник, незалежно від того, це безпілотник дійсний чи перероблений з літака, пролетів якнайдалі. І був виявлений лише на термінальному відрізку, або взагалі не виявлений.
Пане Валерію, ми, як завжди, дуже дякуємо вам за пояснення.
Будь ласка.
Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ, коментував нам те, що відбувалось, зокрема, сьогодні в Казахстані, в Татарстані, перепрошую.